Вітання, друзі! Є дуже непримітні тексти, які публікуються на приватних фейсбук-сторінках. Пишуть ці непримітні тексти, можливо, і відомі, але дуже непублічні люди. Але, попри свою непримітність, ці тексти є надзвичайно важливими для нашого з вами життя. І сьогодні я хочу обговорити один із таких непримітних текстів, який є дуже важливим для нашого життя, який опублікувала дуже відома, але дуже непублічна особа. Звати її Ігор Попов. Нагадаю, з відкритих джерел, хто такий Ігор Попов. Ігор Попов в Україні відомий як голова правління Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дев'ятий рік Ігор Попов працював, очолював Комітет виборців України. Зараз він є головою програмної ради з питань громадянського суспільства Міжнародного фонду відродження, виконавчий директор Українського форуму грантодавців. Окрім того, не потрібно забувати, що Ігор Попов був народним депутатом України восьмого скликання від Радикальної партії Ляшка з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, президентом аналітичного центру «Політика» з дві тисячі одинадцятого року, але також працював на державних посадах. Перший заступник голови Національного агентства України з питань державної служби, це при Вікторі Федоровичі Януковичу з дві тисячі одинадцятого по липень дві тисячі тринадцятого, і працював при Ющенко заступником голови секретаріату президента України і представником президента України у Верховній Раді дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий рік. Про що ж пише на своїй фейсбук-сторінці день тому Ігор Попов. У жовтні в Україні мають пройти парламентські вибори. І при певному розвитку політичної та безпекової ситуації це навіть може статися, пише Ігор Попов. Але в будь-якому випадку варто готуватися до серйозного перегляду ролі парламенту в політичній системі. Ці дискусії йдуть у світі. І Україні також варто враховувати глобальні технологічні та суспільні тренди. Чи потрібно зараз обирати чотириста п'ятдесят депутатів, запис-, запитує нас Ігор Попов. І відповідає, що стосується законотворчості, то вже зараз тексти законопроєктів може писати нейромережа. І, чесно скажімо, їх якість є не гіршою за результати творчості живих парламентарів. Представницька функція також модифікується.
Розвиток систем зв'язку дозволяє повертатися до прямої демократії. За принципові рішення виборці зможуть проголосувати через Дію, оминаючи посередництво обраного кілька років тому депутата. Фактично, це будуть референдуми по основних політичних питаннях, говорить нам Ігор Попов. Контрольна функція парламенту вже давно мінімізована, можна запровадити щорічний звіт уряду перед виборцями і голосування через ту ж Дію, затвердити звіт і надати вотум довіри, або не затвердити і формувати новий уряд. Далі Ігор Попов показує, що він абсолютно розуміє запити нашого неправильного українського суспільства і говорить про наступне. Залишиться, звичайно, запит на роздачу гречки, але його можна буде задовольнити. Перехід на цифрові валюти допоможе роздавати криптогречку, криптогорілку тощо. В такому випадку в парламенті може залишитися п'ятдесят депутатів для політичних дебатів. Більше ні для чого. Для постановки техзавдань для нейромережі і затвердження уряду та бюджету. Обирати таких депутатів будуть знову ж таки через Дію. Мабуть, в цьому році, не в цьому році, але тренд існує. Попередня реєстрація виборців, поділ на п'ятдесят округів, включаючи закордонні, потім голосування за персональні для висування електронно верифікованих підписів подаєш у загальний відкритий список. На наступному етапі виборці отримують різну вагу голосу, теж важливий дуже абзац, залежно від суми податків, сплачених за минулий електоральний період. Ті, хто лише отримували безумовний базовий дохід, матимуть мінімальний вплив на політичні рішення. Хоча корекція загального виборчого права потребуватиме додаткових дебатів. Не всі з цих пропозицій будуть використані в, на найближчих виборах, проте планувати потрібно не лише на коротку перспективу, але і враховувати більш довгі тренди. Для тих, хто цікавиться футурологією, як прикладною дисципліною, за лінком в коментарях ставлю вчорашню доповідь Ukrainian Institute for, for the Future з прогнозом до дві тисячі тридцятого року за різними сферами. Нагадаю, що Ігор Попов є експертом Інституту майбутнього. Інститут майбутнього асоціюється або наближений до Арсена Авакова і Антона Геращенка. Так, про всяк випадок нагадаю. Що важливо, я хочу сказати. Ігор Попов належить до експертів, які нічого не роблять просто так і не говорять просто так. Питання не тільки в фінансовій винагороді. Питання в дуже серйозному замовленні. І нас, я думаю, всіх цікавить, а хто ж замовив цей пост у, у Ігоря Попова? Він нічого не пише. Такі люди нічого не пишуть від серця і від душі.
Вони пишуть від інших людей, які їм за це платять, і причому їх задача так все подати і представити, що це просто природно витікає, і ми зобов'язані дотримуватися трендів, враховувати ці тренди, бути раціональними, сучасними, крокувати в ногу з часом. Це, ну, от важливо. Так ось хочу сказати, що Ігор Попов все це написав від імені на замовлення Володимира Олександровича Зеленського, його товариша, голови Офісу президента Андрія Єрмака. Це їх почерк, їх робота. Це прослідковується дуже давно, починалося це все ще за часів Богдана, коли фактично відбулося скасування журналістів, і Зеленському їм не потрібні посередники. Безперечно, ті журналісти, які існують у нас, вони ж нікому не потрібні, тут все правильно. І ці люди, вони завжди використовують недоліки для просування своїх ідей, і, а ідея у них проста завжди – це залишитись при владі, при владі і тішитися собою, отримувати задоволення від себе і від влади. Більше у них, ну, немає ніяких ідей. Так ось ми повинні врахувати, чим займається Офіс президента, Андрій Єрмак. Вони серйозні, серйозно дуже налаштовані на те, щоб залишитись при владі, причому ніяких публічних дискусій, того, що робила та ж Тимошенко, збирала людей в всіх цих ангарах, наймала спікерів, спочатку залучала гроші, когось переконувала, закохувала, а, безперечно, маніпулювала і брехала, але апелювала до людей. Сьогодні такого, верніше завтра такого вже не буде. Не буде ніяких ідей, навіть закінчаться оці всі гасла примітивні, зробимо їх разом, прийде весна, будемо садити, цього всього не буде. Просто буде повідомлено, що треба бути сучасним, в тренді, голосувати через Дію, цифрова трансформація і так далі, і тому подібне, для того, щоб фактично скасувати і вибори, і ключовий момент, важливо, на що я хочу звернути увагу, продовженням чого це все є. Спочатку відмова від журналістів, тому що не потрібні посередники. Я точно знаю, що Зеленського дратує, він тяжіє від парламенту. Йому не потрібна партія, йому не потрібна фракція, йому потрібен Єрмак і кілька посіпак, які там навколо нього ходять. І під це, значить, збираються ресурси, знаходяться потрібні люди, такі як Ігор Попов, і вони будуть уже починати просовувати всі ці речі. Нам потрібно уже сьогодні бути готовими. Я хочу сказати, що отак як в дві тисячі дев'ятнадцятому року трагедією і жахом для України було переобрання Порошенка на наступний тиждень, я думаю, що переобрання Зеленського на наступний термін, перепрошую, я думаю, що переобрання Зеленського на наступний термін буде ще більшим жахом, ніж тоді було переобрання Порошенка. Це потрібно розуміти. Що потрібно робити в цих випадках? Потрібно не упускати, не ігнорувати подібного роду непримітні пости відомих, але не публічних людей. Я що міг, те зробив. Потрібно уже напрацьовувати контртези, контраргументи. І що ми вже можемо сьогодні висувати в рамках таких контртез, які підважують, дискредитують і висміюють всі ідеї. А для чого нам президент, я хочу запитати? А чому не можна поставити великий комп'ютер? Ми туди будемо вводити дані, якісь хотілки і все інше. Чому тільки нейромережа? А чому не електронний президент? Нам не потрібен в такому випадку, якщо ми голосуємо через Дію, то тоді нам не потрібен живий президент. Нам потрібен електронний президент у вигляді великого комп'ютера. От в Ізраїлі є стіна плачу. Туди вставляють такі а, всякі там записочки, потім їх витягують, спалюють і так далі. Ми зробимо точно таку свою стіну, тільки електронну. Ви з дому зайшли в цю стіну, ввели свої бажання, хотілки і так далі. Вона їх опрацювала і видала. Я хочу сказати, що в принципі це буде менше шкоди для країни, ніж наявність живого президента у, в особі Володимира Зеленського. Цей комп'ютер – це, звичайно, нуль, але все ж таки Зеленський – це нуль по Кельвіну. Це значно нижчий нуль, якщо в системі звичній нам вимірювати. А так у нас буде електронний президент. Тому я пропоную всім поширювати ідею електронного президента, якщо ми голосуємо в Дії. Нам не потрібен взагалі живий президент, електронний президент. І Володимир Олександрович Зеленський повинен розуміти, що якщо він буде просувати отаку, отакого типу пряму демократію, оцифровування і використання Дії, то ми дуже швидко перетворимо його в електронного президента. Безперечно, це, ну так, жах, про це ж мова не йде. Але якщо такі люди на повному серйозі говорять про таку маячню, то ми теж повинні робити їх смішними, недалекими і дурними. Ну, Попов же не соромиться, ну ви вдумайтесь, людина, яка пройшла такий життєвий шлях, займала такі посади, і він фактично, як це говориться в народі, пописується в дурники. Він же ж усвідомлює і розуміє, що він дурноту несе. Про цю всю криптогречку, про криптогорілку, про п'ятдесят депутатів, про нейромережу, про те, що нейромережа краще готує там якісь документи і так далі. Ну, якщо у нас буде нейромережа, то хай буде електронний президент. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.